І знову єдина надія на президента. Голова НАЗК Олександр Новіков сподівається, що президент України заветує закон про реєстр корупціонерів. Інакше із неблагонадійного списку зникне понад 10 тисяч фігурантів, близько 80%.
Після цього ці особи зможуть брати участь, для прикладу, у державних закупівлях. Це величезний ризик. Ми сподіваємося, що президент цей закон не підпише. Закон про забуття корупціонерів. Ну, він так не звучить, але по факту це закон про забуття корупціонерів.
Громадська рада при агентстві такої ж думки. Навіть ті, хто мав кримінальну відповідальність за хабарництво, стануть знову невинними, як немовлята.
Якщо людина прострочила на один день декларацію, то відповідно за це буде нести адміністративну відповідальність, і якщо буде визнано, то внесено в реєстр корупціонерів. А народні депутати запропонували іншу, так би мовити, схему – автоматизований розгляд, коли система автоматично визначає з тих декларантів, які зобов'язані подати, які не подали декларацію, їм фактично приходить квитанція про сплату штрафу в єдиний кабінет, і в цьому єдиному кабінеті вони безпосередньо платять штраф і не входять в реєстр корупціонерів.
Ба більше, реєстр постійно змінюватиметься, нові прізвища у ньому з'являтимуться і зникатимуть через чітко визначений час. Запис про дисциплінарну або цивільно-правову відповідальність чи адмінстягнення через рік зітруть, а про кримінальне правопорушення через 5 років. А далі роби, що хочеш, хоч у вибори, хоч у тендерах бери участь.
Тут може бути, з одного боку, ми можемо сказати, так, ну тут буде розвантаження загалом системи, в НАЗК буде менше роботи і так далі, але загалом вся антикорупційна інфраструктура була створена для того, аби якраз виявляти такі факти, і потрібно загалом антикорупційним органам і НАЗК в тому числі, щоб і не було цих навантажень, потрібно працювати превентивно, тобто робити все, аби от декларанти не зловживали. А тут ми бачимо, що якраз є всі підстави для того, щоб декларанти це робили.
І це ще не все. У разі неправдивого декларування майна до 1 300 000 гривень порушнику загрожує неспівмірний штраф від 17 тисяч гривень. Після сплати запис про притягнення до відповідальності зникне, як з гусака вода.
Коли суспільство буде бачити, що чиновники просто відкуповуються в такий спосіб, ну це ні до чого доброго не приведе. Має бути справедливе покарання не лише штрафом 17 тисяч гривень за те, що ти забув задекларувати автівку за сотні тисяч доларів або якусь квартиру, чи там будинок і так далі.
І ще одна цікавинка – квазісудова роль НАЗК. Співробітники агентства, а не служителі Феміди, вирішуватимуть, чи притягувати декларанта до відповідальності за несвоєчасне подання декларації.
На сьогодні такі рішення, по суті, буде приймати НАЗК. І відповідно до положень Конституції загалом це має робити суд.
Виходить, що людина, яка оскаржує несвоєчасне подання декларації, в неї звужується кількість прав і обов'язків це робити. І ми переконані, що ця правка є небезпечною.
Сніжана Мазур, новини 33 телеканал.